Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 6 вересня, місто Тернопіль. І я висіваю кісточку аличі для того, щоб вирости аличі для підщепи кісточкових. На аличі я щеплюю персик, абрикос, сливу. Це захід України, місто Тернопіль. Алича в нашій місцевості гарно себе показала. Гарно щорічні врожаї, гарна закладка. Більшість щеплень своїх на аличі я роблю персика. Десь процентів 80 щеплюю персики, а то слива і абрикос. Персик гарно себе веде, при тому, що в нас дуже велика сума опадів. Алича витягує персик, гарно закладає плоди, йде налив плодів гарний, щороку урожай. Значить, алича, отакі кісточки аличі, це кісточка тільки що алича зібрана, відділена від м'якоті, промита, чуть-чуть просушена, щоб добре було її висаджувати. І висаджена в рядочки. Такими я двома лентами зробив. Це у нас ось сад, я маю від міжряддя в саду 3 метра. Я посередині дав проміжок 80 сантиметрів і по 50 сантиметрів зробив дві ленти, між рядами в ленті 50 сантиметрів. Кісточку сію густо, якщо якась не зійде, щоб був повноцінний рядочок, бо при всіх погодних гарних умовах вона має на слідуючий місяць, на серпень місяць, на слідуючий рік, на серпень місяць вже можна буде на ній щепити. Вже вона виросте до товщини 6-10 міліметрів. Я не перший рік цим займаюся. Маю щеплення. От зараз перейдемо на ленту, яка була висаджена В тому році. От бачите, висіяна кісточка. От така алича. Потім я роблю прорідження і у серпні місяці я роблю окуліровку брунючкою. Це в нас кондор. Так що, хто хоче таким займатися, виростити підщепу для себе, може не в такій кількості, як я, бо я зробив 6 таких лент, бо є замовлення на персик, хочуть всі персика, і треба мати на що той персик щепити. От я і висаджую. Потім весною, як будуть десь у травні місяці, у нас зійдуть ці проростуть паростки з кісточки, я візьму, пройду, зроблю прорідження, щоб між підщепами було десь 25-30 сантиметрів. Така робота сьогодні у нас. Дощів у нас також немає. Сухо, це тут росла картопля, я викопав картоплю, зібрав гичку, підготував землю і висіяв. Тільки піде перший дощ, я це все засію гірчицею, щоб гірчиця всі бур'яни, які будуть рости в цьому місці, заглушила. А за зиму вона вимерзне і буде як сидератне добриво для моїх саджанців. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!